Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо працювати над нашим розділом «Енергія». Тема уроку «Як їжак накопичує і зберігає енергію для зимівлі». Але на початку, як завжди, а яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів, чи є опади сьогодні? І хто був уважним і подивився зранку температуру повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Дітки, а зараз відгадайте загадку. Він колючий він, а не ялинка. У голках він, а не сосонка. Колючий виставив бочок. Впізнали всі це? Так, їжачок. Молодці. Дітки, поміркуйте, і як ви гадаєте, а чому цю тваринку так назвали їжачок? Чому саме їжачок? Ваші думки, скажіть, будь ласка. Так, молодці. Привіт, я їжачок. У мене є вушка, оченята, носик, лапки, хвостик, а головне голки. Слово їжак означає поглинач змій. Їжак має голки, які захищають його від ворогів. Довжина голок сягає 3 см. Насправді це не голки, а тверді шерстинки. Навесні та восени у їжачка старі голки-шерстинки випадають і виростають нові. Розмножуються їжаки переважно раз на рік, на початку або в середині літа. Зазвичай народжується 8-10 їжачат. Новонароджені їжачата сліпі, голочки шерстинки в них м'які, біленькі і зовсім не колючі, а згодом стають темними і цупкими. Їжачиха дуже дбайлива мати, для своїх діточок вона вимощує гніздо з трави та листя, годує малят молоком. Коли їжачата підростають, вони разом з їжачихою вирушають на полювання, ловлять жуків, черв'яків та жаб. Що їсть їжак? Їжаки знищують шкідливих комах та їхні личинки, воюють зі щурами, мишами, отруйними зміями, полюють на жаб і ящірок. Усе це їхня пожива. Також харчуються слимаками, черв'яками і пташиними яйцями.
Особливо смакують їжаку дикі оси. Він зовсім не боїться їхніх укусів. У їжаків, як у всіх мисливців, гострий нюх і слух, а от зір слабкий. У бою з гадюкою їжак виявляє дивовижну вправність, різко нападає і перегризає хребет. Після цього поїдає її разом з отруйними залозами. Друзів у їжаків не буває. Ці істоти ділять усіх на дві категорії – їжа і вороги. Щоправда, приручити їжака можливо. Деякі приручені їжаки доволі товариські, граються з людьми і навіть дозволяють їм себе гладити. Проте навіть вони час від часу кусаються, і відучити їх від цього неможливо. Тому навіть ручному їжакові особливо довіряти не варто. Якщо ви зустрінете їжака в лісі чи парку, не несіть його додому, це дика, а не домашня тваринка. У людській оселі їжачку зле, він сумує і хворіє. Окрім того, кліщі, які живуть між його голок, дуже небезпечні для людини. Африканські карликові їжаки. Їжак вухатий занесений до Червоної книги. Він має великі вуха і вміє швидко бігати. У небезпечних ситуаціях не скручується у клубок, а сичить, підстрибує і намагається втекти. Вухаті їжаки дуже стійкі до сильних отрут і перегріву. Дітки, відкрийте зараз, будь ласка, ваш зошит на сторінці 58. Завдання 1. Намалюй їжака, про що тобі хотілося розпитати вченого, який досліджує їжаків. Сформулюй запитання і запиши в зошиті. Ось, будь ласка, сторінка нашого зошиту. Намалюйте справа такого самого їжачка. Можна почати через декілька клітинок, почати з носика, наприклад. Поставити ось таку крапочку, це буде носик, і вам так буде легше орієнтуватися, почати малювати їжачка. Ось так. Щось приблизно. Ну, а далі продовжіть вже самостійно. Самостійно. І після того, як ви намалюєте малюночок, подумайте, якби ви зустріли вченого, який досліджує їжачків. Що б ви хотіли в нього запитати? Що б вам було цікаве почути? Так, сформулюй запитання і запиши. Ми знаємо, що коли ми пишемо питальне речення, то в кінці обов'язково ставимо знак питання. Так? Наприклад, скільки років живе їжачок? І подумайте, що б ви хотіли запитати у вченого? Що б вам було цікаво почути? Запишіть одне або два питання.
Після того, як ви виконали завдання 2, ой, завдання 1, вибачаюсь, переходимо до завдання 2. Прочитай текст, біля кожного факту постав відповідний знак. І так, якщо ви поставите плюс, це я вже знаю. Якщо мінус, це нова для мене інформація. Знак оклику – це цікаво і несподівано. І знак питання – я хочу дізнатись про це більше. І так, перший факт. Народжуються їжаки голими. Тільки на другий-третій день після народження їхні тільця починають вкриватися голками. Поставте, будь ласка, або ви це вже знали, або це нова для вас інформація, і ви сьогодні щойно дізналися на цьому уроці, або хочете дізнатись про це більше. Оберіть варіант. Далі. Спілкуються їжаки між собою за допомогою свисту. Відмітьте, будь ласка, оберіть свій варіант, а ми йдемо далі. Їжаки розрізняють кольори, хоча похвалитися зором не можуть. Теж оберіть варіант, або ви це знаєте плюс, або знак оклику це цікаво, несподівано, або знак питання хочу дізнатись про це більше. Наступний факт. Їжаків легко приручити, підгодовуючи їх. Так само оберіть ваш варіант. І останнє. У період сплячки температура тіла їжака опускається до плюс 2 градусів. У період активної життєдіяльності вона сягає плюс 34. І так само оберіть, або хочете дізнатись більше, або цікаво і несподівано, це нова для вас інформація, або ви це вже знаєте. Дітки, а як ви гадаєте, скільки місяців їжачок спить? Скільки це днів? Якщо він лягає спадки в квітні прокидається, а лягає спадки в листопаді, порахуйте, скільки це місяців з листопада по квітень. А після цього порахуйте, скільки це буде днів. Молодці! Продовжуємо нашу роботу. Дітки, Валентин з'ясував, що від весни до пізньої осені їжак запасав енергію для зимової сплячки. Для цього тваринка інтенсивно харчувалася, накопичуючи підшкірний жир. Розглянь раціон їжачків. І доповни, що ще їсть їжачок, чого не вистачає на малюнку. Ми сьогодні вже з вами дивилися нещодавно презентацію, так, говорилося, який раціон у їжачків. Подивіться, що ще не додали.
Дітки, поміркуйте, а як ви гадаєте, що могло б статися, якби тваринка не набрала достатньої кількості жиру і прокинулась посеред зими? Як ви гадаєте, що б було з їжачком? І поясни свої міркування. Молодці, ви гарно працювали, а зараз трішки відпочинемо.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing.
Молодці, трішки відпочили і продовжуємо працювати. Підручник завдання 4. Відомо, що під час сну в їжака сповільнюються всі обмінні процеси. Наприклад, серцебиття уповільнюється майже у 9 разів. Обчисліть, як часто б'ється серце їжака під час сплячки, якщо влітку воно робить 120 ударів на хвилину. Давайте подумаємо, якщо влітку 120 ударів на хвилину, а взимку уповільнюється у 9 разів, тобто у 9 разів менше, потрібно 180 поділити на 9, дорівнює, так, 20. Молодці, 20 ударів за хвилину.
А зараз ми з вами зачитаємо оповідання на сторінці 127 в нашому підручнику, завдання 5. У неділю Сашко і його тато працювали в садку. Вони згортали перепріле за зиму торішнє листя, кожен своїми граблями. Раптом хлопчик побачив у неглибокій ямці щось схоже на м'яч. «Тату!» – закричав Сашко на весь сад. «Я знайшов мертвого їжака». Батько оглянув згорнене в клубок звірятко і сказав: «Їжак, Сашуню, живий. Він усю зиму проспав під калиновим листям, тепер уже скоро прокинеться». «А що він їв узимку?» – запитав хлопчик. «Нічого не їв, бо спав», – пояснив батько. «Тату, візьмімо їжачка до хати», – попросив Сашко. «Ні, сину, накриємо його листям, хай ще поспить». «Гаразд, а коли його пригріє сонечко, він прокинеться?» «Так, сину». Вони накрили їжака листям і пішли працювати подалі від того місця, аби дочасно не розбудити тваринку. Дітки, чи схвалюєте ви вчинок дійових осіб, як вчинили тато і син? Схвалюєте? А чому? А що б ви робили на місці хлопчика? Подумайте. Діти, а зараз, будь ласка, подивіться вправу 3 в зошиті на сторінці 58. Це вам буде на самостійне опрацювання вправи. Уявіть себе їжачком. От ви їжачок, який живе в лісі. Опиши один день свого уявного життя. Напишіть про себе. Ви їжачок і опишіть, як ви проводите свій день. Всі ваші цікаві розповіді надішліть мені, будь ласка, на перевірку фото вашої роботи. Я з задоволенням зачитаю і поставлю вам вподобайку. Дітки, і ще таке питання, подумайте, довідайтесь і розкажіть, а які ще тварини накопичують і зберігають енергію для зимівлі? Розкажете нам на наступному уроці. І так, домашнє завдання. Ще раз почитайте сторінки в книзі 126-127, почитайте оповідання «Знахідка», перекажіть його, дайте відповіді на питання і не забувайте, що вправа 3 на сторінці 58 у вашому зошиті я чекаю на перевірку.
Діти, ось такий цікавий урок підійшов до завершення. Оберіть колір, що характеризує твій настрій. Який в тебе настрій після цього уроку? Оберіть. Ви бачите кольори на екрані. А зараз в кінці уроку я поставлю вам ще відео про життя їжачків. Я думаю, що вам буде дуже-дуже цікаво його подивитися. Гарного дня всім, до зустрічі!
Між листям і гілками по лісових доріжках біжить клубок з голками на коротеньких ніжках. Всі ми хоча б раз в житті зустрічали цю милу тваринку. Гостра мордочка, чотири коротеньких лапки та ціла купа колючок. Впізнали, хто це? Їжачок – це невелика дика тваринка. Він маленький, сірий, колючий. Хто ж його не знає? Всі ви знаєте, хто такі їжаки. Хтось бачив їх у мультиках, на малюнках, хтось зустрічав в селі у бабусі, а можливо, хтось навіть і тримав вдома. Я думаю, вам цікаво буде послухати про життя їжаків в природі. Живуть їжаки повсюди, зустрічаються у всіх країнах Європи. Живуть їжачки і у Африці, і в Азії, по всій земній кулі, крім Америки та Австралії. У природі їжаки живуть у лісах, степах і навіть у містах. Вони риють собі нірки під корінням дерев або в кущах, можуть поселитися в покинутих норах гризунів. У кожного їжака є своє улюблене місце проживання. Їжачки спілкуються між собою. Їх спілкування відбувається за допомогою свисту. Коли розлючені, вони бурчать. Вони прекрасно знаходять спільну мову із собаками та кішками. Довжина тіла їжака від 10 до 45 сантиметрів, а вага від 300 грам до 1,5 кілограма. У їжаків є хвіст. В більшості він є маленький, непомітний, до 3 сантиметрів, а може бути і до 20 сантиметрів. У тваринки велика голова і витягнута мордочка із загостреним рухомим вологим носом.
Зуби у їжачка дрібні і гострі. Задні лапи їжака довші за передні. На лапках є по 5 пальців, які допомагають їм чистити свої голки, тому що їжачки дуже охайні звірята. Кількість голок у їжаків збільшується в міру того, як вони дорослішають. У молодих близько 3000 голок, а в дорослих від 6000 і до 10 навіть буває. Голки їжаки міняють приблизно раз на 3 роки. Тільки не всі відразу, а поступово старі міняються на нові. Довжина голки приблизно до 3 сантиметрів. Їжаки – нічні тварини і живуть поодиноко. Вдень їжаки сплять у норах, а вночі виходять на полювання. Їжак всеїдний, але в основному це комахи, жуки, гусениці, слимаки, дощові черв'яки. Люблять їсти жаб, яйця птахів, мишей, ящірок. Я вам відкрию секрет, що їжаки не роблять собі запасів на зиму, так як ви бачили, можливо, в мультиках. Тому що взимку їжаки сплять. Сплять солодким сном з листопада по квітень. І не потрібні їм ні яблука, ні гриби. Їжаки можуть їсти навіть отруйних змій і скорпіонів. З рослинної їжі лісовий їжак їсть гриби, мох, жолуді. Любить і солодкі ягоди, малину, ожину. За літо їжачок повинен добре наїстися, щоб не загинути під час сплячки. Цікавлять їжаків бджолині і осині гнізда. Цих комах їжак їсть, уявляєте, і не боїться їх укусів. Їжаки дуже стійкі до різних отрут. І навіть укус гадюки їжак переживе, відбувшись легеньким нездужанням. Якщо, звичайно, гадюка встигне його вкусити до того, як він її з'їсть.
Під час сплячки їжаки значно втрачають вагу. Тому після пробудження основним завданням їжака є знайти їжу. В цей час вони ненаситні. Один раз в рік в їжаків народжується від 3 до 6 дитинчат. Їжачата народжуються сліпими, без голок. Голки спочатку м'які, починають з'являтися через кілька годин після народження. Через 2 тижні голки стають іншими, гострими, темними. У цей час відкриваються очі, а ще через тиждень появляються зубки. На 11-й день їжачок вже вміє згортатися в клубочок. Уявляєте? У перший день після народження їхня мама ні на хвилину від них не відходить. Годує їх молоком. Йдучи з гнізда, вона окутує їжачків травою, листям, щоб вони не замерзли. Як тільки у їжаків відкриються очі, виростуть гострі голки, мама їжачиха починає вчити їх, як знаходити їжу, що можна їсти, а що ні. Так триває 2 місяці. Коли температура повітря на дворі опускається до 6 градусів тепла, їжаки нехотячи починають засинати. І вони впадають у сплячку. Якщо їжак не встигне підготувати житло з настанням холодів, він засинає будь-де і замерзає. Незважаючи на свою незграбність, їжачки можуть дуже швидко бігати. За секунду долають до 3 метрів. У їжаків є вороги – лисиці, великі сови, яструби. Від них він не втікає. Він завмирає на місці, згорнувшись у колючу кулю. Котитися їжачок не може, так як ви бачили у мультфільмах, тому що він зразу розгорнеться. А показують у мультиках, що він котиться, для того, щоб було цікавіше дітям. Деяким тваринам вдається розгорнути скрученого в клубок їжака, а лисиця навіть відкочує їжака у воду, щоб він розгорнувся.
Їжаки кмітливі, хитрі і дуже розумні тварини. Милі і симпатичні їжачки забавно сопуть і пирхають. Ця тваринка має кумедний вигляд. Їм подобається жити з людьми по сусідству. Їжак – корисна тварина. Це головний охоронець садів, полів. Він знищує купу шкідливих комах, слимаків та мишей. А ще їжак через свій кумедний та доброзичливий вигляд став героєм багатьох казок, мультфільмів, який так полюбився глядачам, слухачам і читачам.